Вітаю всіх з святом. Шановні присутні, хотів би сьогодні згадати про ту величезну масштабну роботу і обсяги, які Українська повстанська армія проводила і які бойові дії, на яких теренах вона проводила. Починаючи з сорок другого по сорок дев'ятий рік, повстанська армія діяла, ну, ми знаємо, тут вже говорили, в основному це була Західна Україна, але ми повинні знати, що повстанська армія доходила і приймала участь в акціях, в боях. Це кордони проходили на сході, це східні райони Київщини, Вінниччина повністю, східні райони сьогоднішньої Черкаської області, Хмельницька область, навіть заходили бойові групи для роботи і на румунську територію, Чернівецька область, Закарпаття, Словаччина, Лемківщина, Польща, Лемківщина, Підляшшя. Ви бачите, які великі території займали. Тобто УПА, де проводили свої бойові операції. Ну і, звичайно, Українська повстанська армія дуже багато клопотів робила в Москві, не тільки українському радянському уряду, але й Москві. І з приводу активних дій, це сорок четвертий сорок сьомий рік, виходили спеціальні постанови Ц К Московського. І хотів би згадати, що за період своєї дії повстанці знищили, можна сказати, що знищили, тому що був важко поранений командуючий четвертим українським фронтом генерал армії Ватутін, а в сорок шостому році в Карпатах на Лемківщині повстанці вбили заступника міністра оборони Польщі генерала Сверчевського. Це, до речі, одна з причин, чому почалася операція «Вісла» в сорок сьомому році. Це, ви знаєте, були із своїх етнічних земель вигнані українці. Тобто ми бачимо, що українці... А, забув ще сказати Берестеччина. Тобто українці діяли, українська повстанська армія діяла, діяла на тих територіях, де проживала переважна більшість етнічних українців.
Радянська влада, звичайно, дуже багато ролі приділяла тому, щоб ліквідувати і зменшити базу для поповнення як і людським ресурсом, так і іншими видами ресурсів, це продовольство, зброї повстанців. Бо вже сьогодні наголошувалося, що повстанці не мали своїх постійних джерел чи фінансування, чи забезпечення зброї. Повстанці вимушені були нападати склади, коли була німецька армія, на німецьку армію, а коли вже прийшла радянська армія, то нападали на склади радянської армії і забирали зброю. Радянська влада, це був в сорок четвертому році прийняте таке рішення, що всіх людей від п'ятнадцяти до п'ятдесяти років треба взяти на облік і обов'язково чоловічий елемент призвати до лав радянської армії і це все робити на сході. Але робили по-інакшому. Брали, призивали молодих чоловіків в армію і кидали в бої для того, щоб знищити українців, які якраз були, походили з тої території, де діяла Українська повстанська армія. Хотів би нагадати, що дуже підло, підступно, масово, системно діяли каральні органи ен ка ве де. Так станом з, вірніше, станом на двадцяте червня сорок п'ятого року в західних областях України діяло сто п'ятдесят шість спецгруп із загальною кількістю одна тисяча сімсот вісімдесят три особи. Це спецбоївки військ ен ка ве ес, які під видом упівців проводили злочинні дії для того, щоб дискредитувати українську повстанську армію. Ці всі дії набули набагато масштабнішого, набагато більшого масштабу після того, як завершилась Друга світова війна, і радянська влада вже могла безпосередньо зайнятися цими територіями, де діяла УПА. Крім того, що засилалися спеціальні розвідники, це колишні, до речі, дуже багато було колишніх упівців, яких ламали в катівнях ен ка ве ес, ставили їх ніби командирами таких боївок, і вони озброєні, звичайно, так як і повстанці, в одностроях повстанців, пробивалися до тих місць, де діяли повстанські групи, підрозділи, і вступали з ними в контакт, викривали їх, а потім знищували. Так що про цю сторінку треба також пам'ятати, бо дуже багато гуляє такої інформації, що повстанці воювали з людьми і що це були нелюди. Фактично це все робили каральні органи ен ка ве де. І хотів би сказати, що дуже багато було виселено місцевого населення. Це родичі, це люди односельці, учасники бойових дій, упівців, підпільників, тих людей, які були задіяні безпосередньо в допомозі і сприяли боротьбі УПА на Західній Україні. Якщо з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, по деяким даним, було вивезено вісімсот тисяч населення на схід, в Сибір, то з сорок четвертого по <clears throat> п'ятдесяті роки це становило вже більше мільйона і доходило до півтора мільйона. Так що можете собі уявити, яку велику масу людей, в тому числі і повстанців, родичів і причетних до повстанського руху. Так що це була дуже, дуже шалена, гірка боротьба. І на закінчення хотів би, хотів би згадати вислів президента Франції, генерала де Голля, який очолив в сороковому році опір проти Німеччини. І сказав, якщо б у мене була така армія, як УПА, німецький чобіт не топтав би територію Франції. Дякую за увагу.